Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Коротенько покажемо. Ой, яке там вересня? Яке сьогодні вересня? Неділю двадцять восьме, десь двадцять шосте вересня, да? Осінь. Але у нас було декілька дуже похожих днів. І що ми зробили? Мусили вимикати знову із розеточки. Якраз зараз трошки прихворів, температурка, то мені є час зняти кіно, хоча голова болить від температурки. Отака у нас температурочка по бочці. По бочці. Казала, хану, тобі ті панельки нагріють. І зараз у нас на вулиці вночі мінуси, а це гріє, тут гріє. І в другому будиночку зараз підемо покажемо, що у нас там гріє. Оце працює через контролер. Ось така погода вже не знаю, третій день чи що, але далі вже передають. Ночі, ночі холодно, ми включаємо там і камін наберів хаті, все, але, на жаль, на жаль, через інвертор ми не можемо взяти. По-перше, потужність інвертора не вистачає, по-друге, не можна керувати, а це відтягує. О, ну як відтягує? По хороша погода, то який контролер не грає роль. Дивіться, тридцять чотири кіловати з половиною. До вечора буде тридцять п'ять кіловат. Це тільки е, з десяти панельок. А там ми із сорока восьми взяли вісімдесят кіловат чи вісімдесят п'ять. Розумієте, наскільки, наскільки більше можна контролером витягнути сонячних панелей. Не може інвертор того. Люди добрі, не, інвертор не назначений не для того. Він ну, не може регулювати потужність, потім ще може окремо зніму. Значить, включений був ТЕН три кіловати, це теж через контролер в тому будиночку і в тій бочці, і включений сюди. Але сюди, дивіться, що включили мережу, а це вже йде через інвертор. Чому мережу? Бо там я не працюю, захворів, хлопці там ж не сильно працюють, а сонця дуже багато, що хоча б трошки запасли, що на нашому електрокотлові, а на електрокотлові це термометр такий протертий, такий негарний. А на електрокотлові така температурка. А що в нас на бочечці? Запасаємо, не знаю, вночі вже може вмикався. Термостат може не вмикався, ми не знаємо, що опалення тут є. Там термостати ці, ці вже не працюють там на другому поверсі, на мансарді. О, треба вікно закрити, дивіться, ще вікна відкриваємо вдень. Ще вікна, ще вікна відкрили вдень, вже можна закрити. Повітрячко то холодне. Повітрячко то холодне. З відкритими вікнами тут двадцять три градуси. О, ну це, дивіться, на вході. Оце все дає дуже багато тепла. Тут ще дороблено, буде таке полочка, якийсь там шкафчичок для взуття, так і з того ми все обходили. На вході воно дає такий тепловий бар'єр. Двері файні на три скла, тримає добре. І воно піднімається вгору, і тут трошки заходить, я не знаю, і плюс ще тут тепла підлога постійно гріється. Тут постійно гріється тепла підлога, ціле літо рушничок. Підлога двадцять шість і вісім градуса, приміщення, Температура у приміщенні двадцять вісім градусів повітря. Плюс працює постійно рекуператор гонить. Ручничок тепленький собі, завжди все тепленьке. Ні на чому не економиться. Води не економимо, тепла не економимо. Але ж тепла багато і не треба. Багато ще не треба. Ну цей будиночок каркасний, він тепліший, він ще йому опалення практично і не треба. О, і нагріли бочечку. Дивіться, верхній термометр зашкалив. Ну, ці вони з великим похибками, тобто ще там більше ста градусів і все, вже він якби помилку видав. Е, трошки другий дев'яносто два, ну плюс-мінус, там десь таке воно. О, вже бачите, донизу вісімдесят п'ять градусів. І не знаю, і вже нема куди діти, нема куди діти. А зелений тариф треба був би, а далі вже будуть ну, дощові дні, там вже не буде, на нагрів нас не буде енергії, на жаль. Але оцей час контролер навіть дощові дні потрошки, потрошечки, потрошечки собі цідить, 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 цідить. Ось така у нас історія. двадцять шосте вересня у нас води не то, що багато, а надлишок. Надлишок. Ну тут деколи ми додаємо від інвертора. Там ціле, ціле літо було, там де в тому будиночку, ціле літо було включено два кіловати, сюди йшло три кіловати, вистачало. Зараз ми включили туди три, пішло більше сонця, вже зашкалило знов. Ми мусили знов взагалі виключати. А про нашу котельню мене не раз запитували, яка у вас котельня, чи ви опалюєтеся? Оце наша котельня, ми знімемо окремий огляд. Бачите, в такому, в такій стадії наша котельня. Оце фундамент, стяжечка на котельні, бачите, там висипали. Якось так. Так що пишемо, коментуємо. І всім до побачення.